Розглянемо тему первісна та інтеграл. Для того, щоб скористатися табличкою первісних, вам треба буде відкрити довідкові матеріали і пригадати, як же шукати первісну. Насправді розуміємо, що первісна для даної функції – це та функція, яка була перед тим, як з неї взяли похідну і отримали вже дану функцію. Тобто розглядаємо дану функцію як похідну вже від попередньої, яку шукаємо. Тому первісну позначають літерою F велике і шукаємо за правилом. Двійка як коефіцієнт виноситься, від х в кубі за таблицею це буде х в четвертому на чотири, додати шість як коефіцієнт виносимо, від х це будемо мати х квадрат на два, ну і плюс c, тому що можна від будь-якого числа похідна нуль, і тому, звісно, ми не знаємо, яке було число, що в нас вийшла ось така функція. Давайте спростимо тут. Що в нас два і чотири скоротиться, залишиться х в четвертому на два, додати шість і два скоротиться три х квадрат, ну і плюс c. Дивимося серед запропонованих е, варіантів, отримаємо варіант В. Чому? Ну, бо х поділити, х четвертому поділити на два – це те саме, що нуль цілих п'ять десятих х в четвертому, тому це наша відповідь. Далі, для того, щоб друге завдання розглянути, нам треба зрозуміти, що чотири поділити на х в п'ятому – це чотири помножити на х у мінус п'ятому. І тоді шукаємо первісну за формулою. чотири помножити, х у мінус п'ятому – це буде мінус п'ять плюс один, ну або одразу можна записати, що це х у мінус четвертому, і поділити на мінус чотири. Ну і не забуваємо, що було ще там якесь число, ми не знаємо яке, але воно було. Все. Тепер можна скоротити чотири і мінус чотири, залишиться мінус один на х у мінус четвертому плюс c. Пам'ятаємо, що х у мінус четвертому – це те саме, що один на х в четвертому, тому маємо знову відповідь В. Є. Далі ми <clears throat> шукаємо первісну функцію синус х, графік якої проходить через початок координат. Тобто ми вже шукаємо якусь одну і конкретну функцію первісну. Отже, первісна від синуса – це мінус косинус і плюс c. Але це в нас первісна, але в нас графік проходить через початок координат. Тобто, якщо х дорівнює нулю, то ми маємо мінус косинус нуля плюс c і має дорівнювати нулю, бо нуль, нуль точка. Так?
Далі згадуємо, як знайти косинус нуля. Для цього треба пригадати коло, нуль градусів чи радіан, ось точка, її координати один, нуль. І пригадуємо абсциса косинус, ордината синус. Нам треба косинус, значить ось це число дорівнює одиниці. Маємо мінус один додати це дорівнює нулю. Ясно, що це дорівнює одиниці. Тоді повертаємося у нашу функцію і замість це просто пишемо один. І отримуємо вираз мінус косинус х плюс один або один відняти косинус. Це відповідь А. Продовжимо. Дивіться, далі в нас знову треба знайти первісну, графік якої проходить через точку А. Тобто нам треба знайти первісну спочатку за формулою вісім помножити від х куб буде х в четвертому на чотири плюс c. Ну або це два х в четвертому плюс c. Тепер нам треба проходити через точку один, два. Тобто, якщо ми замість х підставимо один, то це все має дорівнювати два. Давайте підставимо, отримаємо два, один в четвертому це один, плюс c дорівнює два. Логічно, що це дорівнює нулю. Значить, наша функція первісна буде мати вигляд просто два х в четвертому. І маємо таку функцію. Поїхали далі. Знайдіть f від два, якщо f від x первісна для даної функції, графік якої проходить через точку B. Ага. Щоб знайти f в точці два, треба спочатку знайти конкретну первісну для даної функції. Шукаємо. Первісну шукаємо за формулою. три залишаємо як множник від х квадрат, це буде х куб поділити на три, відняти чотири, це буде в нас чотири х квадрат поділити на два, плюс х, і ще не забуваємо плюс c. Давайте спростимо, скоротимо х куб мінус два х квадрат плюс х плюс c. Ось наша первісна, загальний вигляд. Так? Тепер нам відомо, що вона проходить через точку B з координатами один, три. Значить, ми замість х підставляємо один, відняти два, додати один, плюс c, і має це все дорівнювати три. Порахували один плюс один – два, відняти два, оце все нуль. І вийшло просто c дорівнює три. Отже, наша первісна конкретна має такий вигляд: х куб мінус два х квадрат плюс х і плюс три. Ось, ми знайшли первісну. І лише тепер ми шукаємо первісну в точці два. Тобто, щоб знайти f від два, ми підставляємо всюди замість х двійку.
два в кубі вісім, відняти два на два в квадраті вісім, додати два і додати три. Вийшло п'ять. Отже, маємо відповідь п'ять. Добре. Наступне. Знайдіть добуток натуральних розв'язків нерівності первісна менше рівне нуля. Якщо первісна для тої функції, графік якої проходить через точку. Знову вся та сама схема. Спочатку шукаємо первісну. Первісна від два ікс – це два на х квадрат ділене на два, відняти х, додати c. Ну, або це х квадрат відняти х, додати c. Тепер вона проходить через точку нуль мінус два. Що це означає? Це означає, що якщо я підставлю замість х нуль, до речі, все пропаде, нуль плюс c буде дорівнювати мінус два. Ну, або c дорівнює мінус два. Добре, тепер нам треба розглянути в первісну, чітко, конкретну первісну. Давайте ми зараз її запишемо. Пам'ятаємо, це дорівнює мінус два. Так, тобто отримаємо первісну х квадрат мінус х мінус два. І нам треба розв'язати, що ця первісна менше рівне нуля. Квадратна нерівність, відки догори, перетин двічі. Давайте знайдемо d. Це буде в нас мінус один і два. Перевіряємо. Мінус один додати два – один, другий коефіцієнт з протилежним знаком, і мінус один помножити на мінус два – мінус два. Отже, маємо мінус один і два, точки зафарбовані, бо нерівність не строга. Менше рівне нуля, там, де мінуси, тобто від мінус одиниці до двох. Нам треба знайти добуток натуральних розв'язків, які сюди натуральні входять. один і два, все. Добуток їх дорівнює два. Добре. Сьоме не розглядаємо, їдемо далі. Восьме. Вкажіть загальний вигляд первісних функцій три корінь з х мінус один. Е, пригадуємо, що корінь з х – це те саме, що х в степені одна друга. Так і користуємося. Первісна дорівнює три на місці, х в степені одна друга плюс один – це буде х в степені одна ціла одна друга, але одна ціла одна друга – це три других, тому ділимо на три других. Ну і не забуваємо, а, ще в нас є мінус один, тобто мінус х і плюс c. Далі пригадуємо, коли ми ділимо на три других, множимо на дві третіх, і коли ми три помножимо на дві третіх, то в нас просто залишиться два. Отже, будемо мати два. Далі х в степені три других мінус х плюс c. Далі шукаємо таку відповідь, і це відповідь Г, як ви бачите.
Далі, дев'яте. Задано функції, які з наведених тверджень є правильними. Дивимося, будь-яка первісна пар, парна і так далі. Давайте знайдемо спочатку первісну. Первісна маємо вигляд три ікс квадрат поділити на два плюс c. Дивимося, чи первісна є парною. Так, вона буде парною. Давайте розглянемо графік цієї первісної. Насправді це в нас не одна первісна в нас знайдена, а сукупність первісних. Тобто це парабола, яка може бути, проходити через нуль, може бути вище, може бути нижче. Це сукупність парабол. І будь-яка із цих парабол є симетрична відносно осі y, а значить є парною. Чи графік будь-якої первісної проходить через нуль, нуль? Ні, тільки однієї, тому це неправильно. Чи графік будь-якої первісної не перетинає вісь х? Ну ні, звичайно, може й перетинати, і таких первісних багато є, тому слово будь-якої тут зайве. Отже, правильною є відповідь лише А.